Лідія Гольонко. «Ваш син пішов». Ваш син пішов без попереджень і прощань. Він намагавсь собою лихо затулити. Він знав, куди йти без страху і вагань, але не знав, як має з вами говорити. Не плачте, мамо, в той останній бій його душа пішла до Бога прямо. Тепер він буде вічно молодим, як білий янгол в небесах. Не плачте, мамо, ціна життя — найвища плата за весну, якій цвіте дитячий сміх під мирним небом. Ваш син тікав не від війни, а на війну. Пишатись треба ним, плакати не треба. Ми, як зірки, у вічності на мить, всі для добра, краси, всі Божі діти. І кожен з нас колись за обрієм згорить, але не всі зуміють іншим посвітити. Ваш син до Бога янголом злетів.